Зараз знаходжусь на будівництві садочка "Веснянка". Ще 28 вересня тут був тільки котлован. Сьогодні ми бачимо, що є цокольний поверх, є перший поверх, і хлопці закінчують вже накривати плитами перекриття перший поверх. До кінця тижня буде завершено. Завдання ми ставимо перед підрядником, щоб 1 вересня садочок запрацював. Ми розуміємо, що дуже зжаті терміни, але цей садочок дуже необхідний нашій громаді. Виконання робіт іде за графіком, вони трохи випереджають поставлений графік КОДА і міською радою, але це ніяк не впливає на якість, бо і технагляд КОВА перевіряє їх так само, якщо треба, долучається і технагляд Ірпінської міської ради. На сьогоднішній день нарікань по підряднику, по виконаним роботам на сьогодні нема.